Доброго дня, шановні друзі, колеги. Давно багато кого з вас не бачив. Шановний Віктор Вікторович, дякую за запрошення на колегію, стати членом колегії. Шановні народні депутати, члени колегії, я, відверто кажучи, позитивно вражений, тому що, приходячи сюди і сидячи тут на посаді міністра охорони здоров'я, за цим столом, проводячи колегії, як казала одна в передвиборчій дама в передвиборчій своїй агітації, що в неї була мрія. Так? Так ось у мене була мрія дожитися до того часу і зробити, щоб Міністерство охорони здоров'я запропонувало концептуальний системний документ, який би був дороговказом для подальшого розвитку системи охорони здоров'я. Багато чого було зроблено, багато чого не вдалося зробити, але зараз я хочу подякувати теперішньому складу Міністерства охорони здоров'я, виконуючому обов'язки Віктору Вікторовичу і пану Роману, заступнику міністра, що вони, я от отримав моральне задоволення від е, вашої доповіді, спостерігаючи за системністю цього документу. Бо я системність сповідував завжди, в тому числі і підготов... зараз при підготовці законодавчих актів. І, ви знаєте, завжди існувало якесь протистояння між Комітетом з питань охорони здоров'я і Міністерством охорони здоров'я. Я думаю, що цей період з прийняттям подібного документу, якою є концепція, має шанс завершитися нарешті. І ми зможемо конструктивно почати будувати нову національну модель системи охорони здоров'я, як ви її назвали у своїй презентації. Це є абсолютно правильним. На відміну від того, повірте мені, будуть у вас багато порадників різних приходити і розказувати про те, що потрібно окремо концепцію фінансування, окремо концепцію підготовки кадрів, окремо концепцію громадського здоров'я, окремо концепцію електронного здоров'я, електронного e-health, окремо масу концепцій. Це люди, яким потрібен процес. А ви запропонували ту ціль і потрібен кінцевий документ. І я думаю, що підхід отримання кінцевого документу, який стане дороговказом, є правильніший, ніж знову поринати в вир концепцій, стратегії і так далі, план дій робочих груп. Тому цілковито підтримую ваш підхід і думаю, що він має всі шанси бути втіленим через Комітет з питань охорони здоров'я, через прийняття відповідних законопроєктів. Ви назвали три чи чотири, я вже точно зараз не пам'ятаю, фундаментальні законопроекти, які є зараз в, зареєстровані в Комітеті з питань охорони здоров'я і розглядаються. І якраз прийняття законопроекту, який, я ж звертаюся більше до колег з регіонів, з місць, головних лікарів, За яким ви будете жити, якщо він буде прийнятий Верховною Радою, а я думаю, комітет докладе всіх зусиль, щоб вони були прийняті, це засади державної політики охорони здоров'я двадцять чотири нуль дев'ять А законопроект, і другий сорок чотири п'ятдесят шість організація медичного обслуговування в Україні. Насправді вони дадуть змогу разом з затвердженою Кабінетом міністрів концепцією цією презентованою, незалежно від того, знаєте, тут вже було двадцять міністрів, буде двадцять перший, двадцять другий буде, напевно, і двадцять п'ятий колись. Незалежно від того, який прийде міністр і його заступники, незалежно від того, які політичні партії переможуть на чергових виборах, а може і позачергових найближчих. Насправді, прогнозованість державної політики в охороні здоров'я дасть можливість розуміти усім присутнім в залі, куди ми рухаємося, що ми маємо робити, і планувати відповідно свою поведінку і поведінку своїх колективів, і відповісти людям, коли приїдуть додому, про те, що яку модель ми будуємо. Я думаю, невеликий секрет, насправді, вона сьогодні не звучала. Бюджетно-страхова модель, це абсолютно зрозуміло з цієї презентації. І інша, крім бюджетно-страхової моделі, в Україні вона функціонувати не може. Бюджетна модель, яка є, вона не функціонує, вона не задовольняє нікого. Тому відповідь абсолютно очевидна, що це має бути бюджетно-страхова модель. І Богу дякувати, в цій концепції це абсолютно чітко відображено щодо страховика, в тому числі. Щодо політичних партій, які існують зараз в Верховній Раді, ви знаєте, є дуже багато популізму, і влада погана, а ми такі хороші. Ми проти закриття всіх закладів охорони здоров'я, приймаємо відповідні закони, що нічого закривати взагалі не потрібно. А ще краще збільшити в три, чотири, і кожен політик, чим ближче до виборів, буде розказувати, що він в десять разів вам збільшить фінансування. Я думаю, ви всі знаєте прекрасну відповідь. Нічого такого не буде. І щодо закриття лікарень, цю страшилку, я вважаю і глибоко переконаний, що лікарні не треба закривати, а треба будувати в Україні нові лікарні. Ті лікарні, які будуть функціонувати в багатопрофільних округах. Хіба в нас є зараз лікарні інтенсивного лікування в Україні? Чи багатопрофільні лікарні? Та навіть Київська лікарня швидкої допомоги, вона не до кінця відповідає тим вимогам, де має надаватися екстрена медична допомога і перша невідкладна медична допомога, так званого першого рівня. Тому є над чим працювати. Знаєте, от е, мій колега, міністр Василь Михайлович сказав, що коли він розмовляв з Світовим банком, Світовий банк обіцяв п'ятсот мільйонів. І тоді нас на початку дійсно було п'ятсот мільйонів. Коли я став міністром охорони здоров'я, це було триста п'ятдесят мільйонів. Зараз скоротилося до двохсот мільйонів. Дай Боже, щоб двісті мільйонів ці прийшли. А знаєте, чому так? Тому що весь світ, хоч він і капіталістичний, він і той, який є на захід від України, він живе прогнозовано.
Там планування, оте коли було в Совєтському Союзі п'ятирічки, там планування побудовано на п'ять-сім років наперед. І саме через прогнозованість тих систем охорони здоров'я, які були семашківські в Східній Європі, і виключно через прогнозованість вони отримали ті інвестиції на будівництво багатопрофільних лікарень, на зміну системи підготовки кадрів і на побудову нової системи охорони здоров'я. Якщо ми затвердимо цю концепцію і приймемо план дій з її реалізації до кінця року, повірте мені, інвестиції чекають приходу в Україну. В Україні грошей не буде, це очевидно і зрозуміло, найближчі п'ять чи десять років. Ці інвестиції і той самий Світовий банк повернеться до цифри п'ятсот мільйонів. Він хоче прогнозованості і зрозумілої політики держави в охороні здоров'я. Тоді ми отримаємо можливість будувати лікарні. І наші лікарі не будуть запитувати вас, а що ж там з нашими зарплатами і що з нашими місцями роботи. Вони будуть працювати в нових сучасних лікарнях. І це абсолютно правильний і адекватний шлях. Окрім лікарень, абсолютно однозначно, первинна ланка має бути пріоритетом. А це будівництво і центрів первинної медичної допомоги, і амбулаторій з відповідною кадровою підготовкою. Тому хотів би ще зупинитися, можливо, досить, досить дуже коротко на кадровій підготовці, враховуючи те, що тут є і ректори наших медичних вузів, безумовно, зміна системи підготовки потребує свого удосконалення. Але те, що намагаються зараз ліквідувати державні замовлення, те, що намагаються дискредитувати керівників наших, які є, вважаю, багато, більшість із вас ентузіастами, які щиро вірять в медичну науку і підготовку кадрів, це є абсолютно неправильним. І тут міністерство має підставити якесь плече, тому що без підготовки кадрів, а це не поліція за три місяці, це десять років потрібно готувати фахівця. десять років для того, щоб ви виростити висококваліфікованого лікаря. Потрібно зробити теж акцент в концепції на кадровій підготовці, особливо на додипломному етапі. Безумовно, потім через впровадження лікарського самоврядування на післядипломному етапі спільно з вами. І на сам кінець про консолідацію. Богу дякувати, що е, декларування консолідації переходить в конкретні дії по консолідації. А конкретні дії – це підтримка практично всіма присутніми тут народними депутатами концепції, відповідно поданої. Це і те, що міністерство проводить нарешті колегії і збирає всіх, щоб почути один одного. А найголовніше, Якщо будете почути ви всі, і ви візьмете участь свою безпосередньо на себе відповідальність внести, поки ще є час до прийняття документу, ті зміни, які ви можете дати. Тому що ви поїдете додому і без залучення лікарської, медичної, професійної спільноти до побудови нової системи охорони здоров'я ніяка реформа буде неможлива. Без переконання пацієнтів в тому, що вони отримають через три, через п'ять, через десять років від нової системи охорони здоров'я, буде дуже важко нам впровадити цю нову систему охорони здоров'я. Тому ця просвітницька частина того, що ми отримаємо як професіонали, лікарі, що отримують керівники закладів охорони здоров'я, що отримують е, кожен головний лікар, яким буде його функції, кожен ректор медичного вузу, кожен завідуючий відділення і кожен лікар в підсумку від соціального захисту до зарплати і до свого статусу, і до умов роботи, я думаю, тоді ми зможемо дійсно побудувати оцю довгоочікувану вже систему охорони здоров'я, концепцію якої, я маю велику надію, ви сьогодні затвердите. Дякую.
Дякую.